Ми чітко виконуємо вимоги закону.
Дуже суттєва маніпуляція.
Шахраї вищої, вищого гатунку.
Ви такими рішеннями вбиваєте весь бізнес.
Яка умовно постійна, яка в карман кладеться?
Лучше расскажите, почему такие тарифы.
А на підставі чого нараховується зараз людям плата? Скажіть, якщо у вас немає вихідних даних?
Після знищення рашистськими ракетами Кременчуцької ТЕЦ послуги з постачання теплової енергії для мешканців лівобережжя Кременчука надає обласне комунальне підприємство «Полтаватеплоенерго». Підприємство запровадило у Кременчуці двохставковий тариф, який є однаковим для всіх населених пунктів, які обслуговує підприємство у Полтавській області. І це могло би бути прийнятним, якби вартість опалення у підсумку була б меншою, або хоча б на рівні тарифу, який був у Кременчуці раніше. Втім, мешканці нашого міста помітили захмарне зростання вартості тепла від двадцяти до шістдесяти відсотків. Щоб припинити тарифний геноцид, сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький скликав нараду депутатів міської ради, голів О С Б Б та керівництва «Полтаватеплоенерго».
Застосування обласним комунальним підприємством «Полтаватеплоенерго» тарифу, який вони в себе застосовували на всій території Полтавської області. Вони його встановили собі в минулому році, в позаминулому навіть році. Він значно вищий, ніж в Кременчуці. І зараз компанія «Полтаватеплоенерго», комунальне підприємство Полтавської обласної ради, застосовує цей тариф на території міста Кременчука.
Кременчуцька влада вже зверталася щодо несправедливості цього тарифу до профільного міністерства. Там підтвердили, згідно рішення президента України Володимира Зеленського, тариф має бути на рівні минулого року.
За комунальні послуги платити треба, але по законному, справедливому тарифу. І ще раз наголошу на тому, що президент сказав, тариф не зростає для населення. Все, це має бути ключове. А маніпуляція тим, що а в нас було там, а ми тут стали тепер тут, ну це вже зростання. Тобто людина починає платити більше, незалежно від соусу, під яким це подається. Тому наша позиція – тариф не повинен зростати.
Якщо ми рухаємося в цьому напрямку, і для того, щоб підприємство по результатам надання послуг в місті Кременчуці могло змінити тариф, необхідно внести зміни до постанови Кабміну, тоді підприємство в результаті зміни цієї постанови отримує різницю в тарифі з державного бюджету.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький та депутатський корпус Кременчуцької міської ради висловили чітку позицію. Цей тариф від «Полтаватеплоенерго» несправедливий, його потрібно знизити, а підприємству у разі необхідності отримати компенсацію в різниці від держави, а не забирати останнє у людей.
Ваш тариф встановлений на дату, коли ваше підприємство не надавало такі послуги на території Кременчуцької міської громади. І ви Маніпулюючи, застосовуєте тариф, який не враховував всі ці економічні і виробничі умови. Ну це реально чиста маніпуляція. Я, наприклад, як підприємець за невелике підпри... приміщення сто чотири квадрати отримав при нуль використанні тепла рахунок на шість тисяч вісімсот гривень. Ви такими рішеннями вбиваєте весь бізнес.
Ну, на мій погляд, це маніпуляція чистої води, тому що, чому? По-перше, діюче законодавство застосовує, дає можливість застосовувати тариф на кожній окремій території, окремий тариф. І якщо у вас, як у Теплоенерго, у двадцять першому році було затверджено тарифи на той території, яку ви обслуговували, то, отримуючи нову територію, ви повинні були застосовувати або старий тариф, який діяв на цій території, або затвердити новий тариф. Знаєте, є таке поняття шахрайства. Тому що до того, до того часу, поки вам тариф не затвердили, ви не маєте права його застосовувати. А ви взяли в односторонньому порядку, застосовували, застосували е, свій тариф, який ні від, ні, ніякого відношення не має до даної території, а зараз приїхали і кажете, давайте зараз вирішувати, якісь героїчні поступки е, здійснювати.
Яким чином ви зараз е, застосовуєте той тариф, який для Кременчука не визначався, попри те, що є заборона на підвищення? І від цього страждає малий і середній бізнес, страждають О С Б Б і всі ми, споживачі, тому що ми переплачуємо відповідно кошти безпідставно. Тобто ви вимушуєте нас йти до суду. Ви незаконно застосовуєте той тариф, який був затверджений для територій е, в періоді двадцять першого — двадцять другого року опалювального періоду.
Ми маємо робити все для економії, а ми фактично цим тарифом людям кажемо, ну, ви там хоч прикручуєте, хоч не прикручуєте, а дань платіть. Це вже, це вже не тариф, це вже дань. Тому, чи це справедливо? Несправедливо. Ми маємо говорити десь як робоча група, яка має зрозуміти, які є проблеми і як їх вирішити.
Зачем, зачем ви е, видали всім платіжні е, документи на те, щоб платили цей несправедливий тариф, а потім ви йдете е, вирішувати це питання?
Об'ясніть мені, будь ласка, звідки така методика?
А що ви зробили для того, щоб установити справедливий тариф для міста Кременчука? Ви звернулися до Кабінету міністрів, відповідно, запропонували механізм. Ви відпрацювали із владою, із міською радою міста Кременчука цей механізм.
Я вважаю, що це фактично, що це е, злодійські дії з вашого боку. Як ви можете під час воєнного стану отаке, отаке робити? Розумієте?
Ми повинні застосовувати той тариф, який діяв до моменту початку війни. І е, на наступну найближчу сесію Полтавської обласної ради ви, як виконавець послуги по місту Кременчуку, повинні підготувати проєкт рішення про затвердження саме по вашому підприємству на території міста Кременчука Застосування тарифу старого, який діяв двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року.
Після гарячих обговорень тарифного питання було прийнято рішення створити робочу групу від міської ради Кременчука, яка допоможе Полтаватеплоенерго звернутися до Полтавської обласної ради щодо застосування у Кременчуці тарифу, який був раніше.
Пішов до складу цієї робочої групи наряду з своїми колегами, головами фракцій та головами постійних комісій. І ми цілком підтримуємо цю позицію і готові відстоювати позицію громади навіть в судовому порядку. Тобто я щойно говорив з директором департаменту, юридичного департаменту міської ради, ми опрацьовували якусь правову позицію, чи можна звернутися в якості рішення міської ради до прокуратури, зобов'язавши цей орган встати на захист територіальної громади, тому що вони мають виключно такі повноваження звернутися до судових органів і таким чином в порядку судового оскарження скасувати ті тарифи.
Несправедливый, это воровской тариф. То есть людей выкручивают. Человек не употребляет, экономит, ему выставляют счет. Та що робити? Ну, будемо в четверг, насколько я понимаю, продолжать будем. Не, значит, підемо в суд. А що робити? Ну, как доказувати ту правоту, яка вона на самом деле есть?
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.